Чесно кажучи, не розумію одного. Всі відео на одну й ту саму тему: або будівництво, або м'ясопереробка, або те й інше разом. Ну подивився з десяток цих відео, що в цьому цікавого? Чи що ви хочете побачити? Це мені нагадує якесь шоу, чи скоріш якийсь серіал. Невже це так може комусь подобатись, що діло доходить в деяких моментах до живої критики, яку чомусь розцінюють як хейтерство? Була людина, якої немає вже, є син, який з іншими продовжує батька справу. Добре, спору немає, потім будуть інші і т.д. і т.п. Знову приміщення буде замало, будівництво тварини, годівля тварин, процес переробки, дегустація. Ну і так кожного разу все одне і те саме.
Угу. Ну, дивіться, ми починали з одної маленької коптилочки. Перед цим працювали в Польщі, 7 років попрацювали добре. Переїхали сюди, купили житло, почали це все будувати, налаштовувати. Спочатку геть з одної маленької коптилочки на 25 кг ми починали. І помаленьку, помаленьку, довгий час коптили тільки нею, поки розвивали свої соціальні мережі. І поступово наша аудиторія збільшувалась, так як ми розвивались, ми почали докуповувати ще коптилочки. І в загальній кількості ми вже придбали 5 коптилок. І людям, напевно ж, це цікаво, бо не кожен ж може так от просто от чух і організував зразу все. А тут прямо поступово ми все це наращуємо, показуємо, як ми це робимо, всі ці процеси. І людям, напевно ж, це подобається, якщо вони нас дивляться, підписуються, ставлять лайки і коментують. І ви думаєте, це все так легко, чи це все так просто, чи тут черга може, тут акторський якийсь состав є, чи ще щось. Тут ми показуємо життя, як воно є. Не стало батька, довелось мені взяти цю всю справу в свої руки. І хто, крім мене, це може продовжити? От скажіть, напишіть в коментарях. Тільки я, так як я з ним довгий час працював, і він нас цьому навчив, і тепер мені треба продовжувати. А от людям, напевно, просто ще й цікаво, коли <laughs> я просто вже здамся і перестану це все знімати. І, ну, хейтерам в першу чергу. Але цього не буде, не дочекаєтесь. Ми будемо продовжувати та розвиватися.